От бувало таке відчуття, знаєте, наче й комплімент зробили, а на душі якось, ну, неприємно. Ніби й похвалили, але таке враження, ніби в пастку спіймали. От сьогодні якраз і розберемося, як ця тонка гра працює, особливо на роботі. І от зазвичай все починається саме з компліменту, кажуть щось приємне, визнають компетентність, і це ж працює. Ну, звичайно, бо кожному приємно відчувати, що його цінують. В цей момент ми ніби розслабляємось, і наші психологічні захисти, звісно, трохи слабшають. А от і воно, продовження. І ці приємні слова, вони раптом перетворюються на такий собі гачок. І що тепер? Відмовити – це ж ніби поставити під сумнів власну розумність, про яку щойно так гарно говорили. Це, власне, і є класичний примушуючий комплімент. І так, не сумнівайтеся, це маніпуляція в чистому вигляді. Гаразд, щоб навчитися захищатись, треба, як то кажуть, знати ворога в обличчя. Тож давайте розберемося, що ж це таке маніпуляція по своїй суті. І отут, увага, ключовий момент. Вплив, він саме прихований. Це ж не прямий наказ типу «роби так», ні. Це, знаєте, більше схоже на невидимі ниточки, за які смикає ляльковод. І в цьому вся підступність маніпуляції. Її мета, щоб людина думала, що це вона сама так вирішила, хоча насправді її просто ведуть у потрібному напрямку. Знайомі відчуття, правда? От якщо після розмови з кимось раптом з'являється оце почуття провини, чи якась розгубленість, або просто емоційне виснаження, це такий, знаєте, тривожний дзвіночок. Це буквально інтуїція кричить, що особисті кордони щойно грубо порушили і змусили діяти всупереч власним інтересами. І знаєте, що цікаво? Маніпулятори насправді рідко бувають якимись оригінальними. Вони дуже часто діють за схожими вже перевіреними сценаріями. Нумо розглянемо їхній, так би мовити, типовий арсенал прийомів. От, дивіться, три класичні прийоми. Тиск на провину – це коли змушують відчувати себе винним і ніби відшкодовувати якісь уявні збитки. Далі – лестощі. Це така собі пастка зобов'язань, з якої потім просто незручно вибиратися. Ну і, звісно, апеляція до більшості. Це коли грають на страху бути білою вороною. По суті, все це просто інструменти, щоб обійти наше раціональне мислення. Але серед усіх цих тактик є одна, яка стоїть, я б сказав, окремо. Через свою, ну, просто особливу руйнівну силу. І це газлайтинг. Розумієте, мета газлайтера – це не просто отримати якусь вигоду. Ні, його мета – зруйнувати саму реальність жертви, підірвати впевненість у собі, настільки, щоб людина почала сумніватися у власній пам'яті, у своїх почуттях, у своїй адекватності врешті-решт. І от тоді нею стає, ну просто неймовірно легко керувати.
Впізнаєте? Ти надмірно реагуєш. Та я ж просто пожартував. Такого взагалі не було. Ох, ці фрази б'ють по найболючішому. Вони просто знецінюють почуття, спогади, і вони змушують думати, а може, проблема справді в мені? І от саме цього, саме цього і домагається маніпулятор. Отже, теорію ми знаємо. Але як розпізнати атаку от в реальному часі, коли емоції зашкалюють? Відповідь, як не дивно, криється не в тому, що каже маніпулятор, а всередині нас самих. Треба слухати себе, своє тіло. Раптовий дискомфорт, може, кулаки стискаються. Це перший сигнал. Далі розум. Якщо в голові з'являється такий туман і взагалі не зрозуміло, чого від вас хочуть, це сигнал номер два. І нарешті емоції. Різкий спалах гніву чи провини – все. Це внутрішня сигналізація кричить на повну: «Увага! Маніпуляція!» Добре, атаку розпізнали. І що далі? Просто сидіти і страждати? Звісно, ні. Переходимо до найважливішого – до конкретних, дієвих кроків захисту. І ось тут, мабуть, найважливіша думка з усього, про що ми сьогодні говоримо. Не треба намагатися перевиховати маніпулятора. Серйозно, це просто марна трата енергії і нервів. Єдине завдання – захистити себе, свої кордони і свої інтереси. Крапка. І цей план із трьох кроків, він простий, але, повірте, неймовірно дієвий. Перше – пауза. Це як щит, вона просто ламає їхній темп. Друге – прямі запитання. Це ніби ліхтар, який виводить маніпулятора з тіні на світло. І третє – тверді кордони. Це вже ваша фортеця. Вони чітко показують, що керувати собою ніхто не дозволить. А ось подивіться, як це виглядає на практиці. Ну це ж просто блискуче. Ми не заперечуємо комплімент, ми його приймаємо. Але ми ніби від'єднуємо його від того зобов'язання, яке нам намагаються нав'язати. Тобто ми використовуємо їхню ж зброю проти них і при цьому зберігаємо і свою позицію, і свою гідність. Тепер, маючи ці знання, просто задумайтесь, яка розмова з минулого тепер виглядає зовсім інакше. А яку розмову в майбутньому можна буде провести по-новому? Варто пам'ятати, що знання – це не просто якась інформація, це реальний ключ до повернення контролю над власним робочим життям. Тож використовуйте його.